Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і я вам розкажу про погоду. У Тернополі тридцятого вересня ранок буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. Температура повітря вдень плюс чотирнадцять - двадцять п'ять градусів, а вночі тринадцять - вісімнадцять градусів тепла.
На Тернопільщині тридцятого вересня ранок буде безхмарним, та весь день небо буде залишатися ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів тепла, а вночі чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Нехай щастить!
Нехай щастить!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.